Бердичівська фабрика одягу відтепер має власний магазин якісного та ексклюзивного одягу преміум-сегменту.
В магазині знаходиться продукції фірми Луїс Пурпур. Це є бренд нашої компанії Форменс великої, є бренд власника.
Луїс Пьорпл – європейський лідер у пошитті одягу, що поєднує найкращий досвід Франції, Англії та Італії, постачаючи продукцію у 32 країни світу. Магазин має великий асортимент чоловічого одягу та взуття із якісних тканин костюми, пальта, штани, сорочки, поло, є й шорти, різноманіття шарфів, аксесуарів, краваток та метеликів.
Що стосується чоловічих костюмів і брюк, шорт, це все виготовляється або на бердичівській фабриці, або на румунській фабриці. Поло і сорочки виготовляються на іншій фабриці в Румунії, взуття все виготовляється в Турції. Тобто шкіра якісна на взутті, дуже приємне при носінні, комфортабельне.
На відкриття магазину запросили гостей. Представники влади відзначили.
Ваше підприємство є одне із бюджетоутворюючих підприємств Бердичівської територіальної громади. Ви є надійним партнером, ви є гарантом того, що місто може функціонувати. Дякуємо вам, дякуємо власникам. Разом до перемоги. Ну точно, хто як не ми, маємо популяризувати саме нашого виробника. Ми маємо підтримувати нашого виробника, тому що від успіху вашого підприємства і залежить в цілому успіх і розвиток нашої Бердичівської територіальної громади та в цілому Бердичівського району.
От ви показали якість не тільки для Європи, для всього світу, що ви можете. І вдячний і вашому керівництву, і всім вам, що дійсно і ваша мрія здійснилася. Дякую за цю допомогу паралельно, яку ви робили і робите для нашого міста.
Зодягнутись у брендовий одяг нині доступно кожному самостійному чоловіку завдяки магазину від Бердичівської фабрики одягу.
Ціни дуже доступні, тому що, наприклад, чоловічий костюм коштує 3 тисячі гривень. І це костюм, який брендовий костюм із тканин європейської якості, із італійських тканин. Взуття від 3 тисяч, класичні туфлі 5-6 тисяч, чоловічі сорочки тисяча і трошки більше, поло до тисячі. Тобто я рахую, що одежа дуже доступна.
Доступний, якісний стильний одяг можна обрати уже готовий до носіння або ж, враховуючи усі тонкощі, продумати до найменших деталей та пошити на замовлення.
З радістю хочу запросити всіх, хто бажає Вдягнутися, завітати до нас в магазин, не тільки бердичівлян, можливо, ще до нас приїдуть гості з інших міст України. Користуючись нагодою сьогоднішньою, прошу, завітайте. У нас є інстаграм-сторінка, є в Фейсбуці сторінка. Якщо когось цікавить якісь питання на рахунок наявності товару, розмірів, цін, будь ласка, можете задати питання, фахівець з продажу вам відповість на всі запитання.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.